Пам'ять 40 мучеників відносять до кола найшанованіших свят. Легенда говорить, що від 40 воїнів римського легіону, які вірили в Ісуса Христа, зажадали жертву язичницьким богам. Після відмови їх почали катувати. А коли й це не помогло, воїнів роздягнули і поставили у вкрите кригою озеро.
І тоді цей мучитель видумав таку дуже особливу смерть для них, що ніби бачачи, що так не піддадуться, тоді це був час такої зими, морозів, лютих вітрів північних, що було досить холодно, він наказав їх завести до озера, яке було неподалік таких міста і міських бань, де було тепло, напалено, де могли, щоб ніби таку на противагу, щоб ще більше спокушати. Вони стояли посеред того озера і молилися, щоб не відступити від правдивої віри.
На ранок один з воїнів не витримав, але як тільки забіг до лазні, то відразу помер. Однак мучеників все-таки стало 40. Один тюремний сторож, побачивши їх віру, звернувся до Христа і, знявши одежу, пішов на лід. Отець Ярослав каже, що таке свято дає змогу людям задуматись над своєю вірою та спокусами, які приходять у їхнє життя.
Саме свято цих севастійських мучеників, воно 40, воно радше нам пригадує ось цю нашу дорогу, це нашу зміну, на яку ми є. Воно дає нам змогу дійсно задуматися краще над ось цією нашою вірою, над тими спокусами, які приходять у нашому житті. Це можливо дати собі швидше відповідь. Бо хтось каже, о, мені тяжко є перенести піст, чи є ті чи інші вигоди мені є несприятливими, чи моя віра якась не так. Це є добрий приклад, який вони показують, що вони стояли великою юрмою, великою кількістю і все ж таки вистояли в цьому.